Ми душі ангелів безвинних, а віднедавна були ще дітьми красивої і мирної країни, а зараз у заручниках пітьми.
Здається, ніби вчора квітли квіти, і сонечко, щасливий сміх батьків. Сьогодні вже зів'яли наші віти. Не чуєте ви наших голосів.
Ми весело і гамірно так грались, я в своєму місті,
А я в нашому селі.
Та в них рашисти кляті увірвались, і зникло все, як марево в імлі.
Ще довго не могли ми зрозуміти, чому, як кликали, не бачили ви нас, чому маленькі наші рученята пронизують весь простір. Зупинився час.
Як в фільмі жахів, пам'ять повертає, летить ракета, чутно дикий гул, ще мить, і світ навколо замирає, й обличчя смерті наближається впритул.
Я була у хаті, а батьки на дворі. Коли кати російські прийшли, два постріла заснули на порозі. Мене в крові в манежику знайшли.
А я ще навіть не родився. Ось-ось вже мав прилинути у світ, та чобіт орківський брудний з'явився, і завершено не розпочатий мій політ. Я жив у Маріуполі,
А я в Одесі.
Ірпінь і Буча. З Бородянки я, Вишеград, Миролюбівка, Гостомель. Всіх заховала рідна матінка земля.
У всіх у нас Лиш одне питання: за що? Навіщо? Що зробили вам? Чому жорстоке, нелюдське бажання не дало вижити всім нам?
Небесна сотня стріла нас в дорозі і браму відчинив свій бастіон. Ми стали ангелами тут, на небі, дитячий український легіон.
Та прийде час, засяє перемога, і зникне вся ординська пітьма. Всі разом молимо за це ми Бога, і наші крові і смерті не дарма.
До вас повернемось разом з весною, яскравим променем, веселкою, дощем торкнемося незримою рукою, і зникне туга, піде серце щем. Ми віримо, відродиться країна, як птаха Фенікс, та, що не згора, любов'ю і добробутом, і миром моя країна, щастя і добра.